Всім доброго дня! Знімаю огляд болгарок, акумуляторного інструменту та мережевого інструменту. Порівняння їх в роботі, плюси та недоліки одного та іншого виду інструментів. Зняти цей ролик спонукала недавня розмова, така, скажімо так, м'яка суперечка, ну не суперечка, а обговорення якраз плюсів та мінусів акумуляторного та мережевого інструменту. Ось така є у наявності акумуляторна болгарка Metabo. Її моделька. Назва моделі. Так, назва моделі. Де ж вона, ця назва моделі? ві вісімнадцять ел бе ел дев'ять сто двадцять п'ять. Назва моделі. А також мережева болгарка Würth. Модель е ве ес чотирнадцять сто двадцять п'ять ве. Якщо це є назва моделі. Ну, щось таке. В общем, по вюртовській болгарці відразу відмічу недолік. Ось цей кожух. Ось цей кожух, він е- <laughs> вийшов з ладу. В цілому болгарка супер, все працює, навантаження витримує. Але ось у такій дрібниці, ну це дрібниця, але все одно кожух прийшлося замінити, бо тут послабилося кріплення і він не фіксувався. Він постійно, його не можна було зафіксувати, він отак кругом крутився. Потрібно було під час роботи притримувати його пальцем. Ну, це таке дрібниця. Значить, щодо теми обговорення, то, як згадував вище, був недавно такий спор, ну не спор, це було таке, так скажемо, жваве обговорення на тему того, що якщо у вас є крута болгарка акумуляторна, ну, типу професійного сегменту, то з нею можна робити все на світі. Там, я не знаю, хоч не знаю, будь-що нарізати, будь-що шліфувати, це не так. Я скажу зі свого досвіду, це не так. От при шліфовці металу Акумуляторна болгарка витягує далеко не завжди. Ось ця модель, вона є по вартості, я за неї оплатив дванадцять тисяч з копійками. Там не пам'ятаю, щось між дванадцять і тринадцять тисячами. Основна думка, на якій хочу наголосити, що акумуляторна болгарка, вона під час зачистки, так скажем, великих таких грубих швів, коли такої роботи є, ну, скажем так, я виражуся в, в часі, так, на дві-три години, коли треба безперервно зачищати дві-три години зварний шов, вона не витягує. Вона просто не витягує в плані, в плані якому не витягує? В плані такому, що не встигають заряджатися акумулятори. От ви поставили свіжозаряджений акумулятор, починаєте шліфувати, акумулятор розрядився. От це якщо у вас два акумулятори, як, як у мене. Потім оцей розряджений ви ставите на зарядку, ставите новий свіжий. Починаєте шліфувати новим свіжим, він розряджається швидше, ніж заряджається попередній. От, і в цьому є основна проблема. Тобто, для чого це ідеальний варіант? Це ідеальний варіант, наприклад, при поїздці на металобазу. От, коли ви їдете на металобазу, там шестиметрові профілі, вони вам, наприклад, в автомобіль не поміщаються, вам потрібно їх попиляти на, хоча б на три метрові. А то інколи таке буває, що і на два метрові. А інколи таке буває, що і на півтора метра. Тобто одну шестиметрову, один профіль потрібно робити три різи на одному шестиметровому профілі. І от коли таких профілів, до прикладу, ви берете двадцять штук, там або десять штук, які вам треба попиляти там на два метри кожний або на, на три метри, то тоді отака болгарка дуже хороша річ, бо ви на металобазі за, скажімо так, за, за сорок, за тридцять, за сорок різів ви там запла-, заплатите хорошу суму, так. Ну, а якщо ви маєте таку болгарку, ви їдете, берете з собою болгарку, не просите там у них, бо то треба ще з собою хіба переноску брати. Якщо от ви берете мережеву, то ще треба переноску, а ще потрібно їх попросити, щоб вони там дали підключитися до електроенергії. А так ви взяли шестиметрові профілі, взяли ось болгарку акумуляторну, собі трошечки в сторону оттянули, там коло машини попиляли в потрібний вам розмір, в машину, в авто скидали все та й поїхали. Ну. Тобто перший момент, коли вона дуже виручає. Другий момент, коли вона дуже виручає, зрозуміло, Коли ви приходите десь на об'єкт, на монтаж, а там немає електроенергії. Тобто електроенергія або там ще не підключена, і ви працюєте від ге-, від генератора, або коли е, якісь інші обставини, просто банально, ви, от як зараз в Україні у нас, от, да, до речі, от такі часи, що от, е, відключають електроенергію, чудовий варіант. Чудовий варіант, тобто ви, наприклад, їдете, ви собі взяли, зарядили обидва акумулятори, ви знаєте, що там треба буде щось трошки підчистити, небагато, тоді ви можете бути впевнені, що є ось такий помічник, який при тимчасовому відключенні світла дозволить вам закінчити роботу у, в якихось, підкреслюю, в якихось невеликих об'ємах. Тому що якщо об'єми великі, такий інструмент, на жаль, не витягує. Це вже перевірено досвідом. Ну, не знаю. Є такі, скажімо так, модельки того ж самого Метабо, які коштують сорок п'ять тисяч гривень, акумуляторний інструмент. Не пробував, не буду говорити, не буду стверджувати. Можливо, така машина вона і витягує. Ну, тобто я передивлявся, я бачив, там у їхніх каталогах є моделі за сорок п'ять тисяч. Акумуляторний інструмент. І сюди ставиться сто вісімдесятий діаметр круга, а не сто двадцять п'ятий. Ну, думаю, що можливо такий інструмент із трьома-чотирма акумуляторами, можливо, цілком можливо, він може і замінити мережевий інструмент. Ну, але ось такого плану цінової лінійки там п'ять тисяч, сім тисяч, десять, п'ятнадцять, скажімо так, до двадцяти тисяч акумуляторний інструмент, він великі е, інтенсивні та тривалі навантаження він не витягує. Просто не витягує. Ну. Мережевий інструмент ви собі ввімкнули і ви собі працюєте. Тобто на стабільних постійних обертах, хоч годину, хоч дві, хоч три. Тобто, грубо кажучи, тут уже йде ресурс людини, тобто скільки людина витримає, а не скільки болгарка. Ось тут скільки болгарка витримає, а ось тут, вірніше, не болгарка, а акумулятор. А ось тут, поки працівнику, як, як, як говориться, до вподоби, доти він працює, поки він може, доти він працює. Ну, тому ось таке грубе порівняння, грубе порівняння, це чисто з такого мого суб'єктивного досвіду, і це моя така думка.
Тому, можливо, у когось є інакший досвід, можливо, у когось є інакший інструмент, набагато крутіший. Хтось, може, і має і ось цю акумуляторну болгарку за сорок п'ять тисяч, і він, як то говориться, опровергне мою версію. Ну, будь ласка. В принципі, це все, що хотів сказати по акумуляторній та мережевій болгарці, по плюсах та мінусах. Дякую за увагу. До побачення.